Вона сіла у львівський трамвай майже випадково. Просто хотіла втекти від щоденної метушні. На колінах книжка з галицькими оповіданнями, від сторінок якої віяло запахом друкарської фарби і кави зранку. Трамвай рипів на поворотах, за вікном пропливали кам'яниці, а слова в книжці звучали так, ніби місто саме їх нашіптувало. Дівчина читала повільно, смакуючи кожне речення, а тоді на зупинці зайшов фотограф. Погляд зупинився на ній, на світлі, що падало з вікна, на книжці, на спокої в очах. «Можна кілька світлин?» – раптом запитав він її тихо. Вона усміхнулась і кивнула, подумавши, а чому б і ні? Дівчина не старалася якось особливо позувати, та й не треба було. Вона була собою. Дивилась у вікно, усміхалася, про щось мріяла. Трамвай їхав далі, дзенькотів, ніби підтакував їй. Коли фотограф показав знімки, і там була вона, Львів та тиша між ними, дівчина відчула себе красивою, живою і справжньою. Вона вийшла на своїй зупинці з відчуттям, ніби день подарував їй щось дійсно особливе, мить, яку вона запам'ятає.
Старенький трамвай.